Вітаю вас, водолії, повня у 24 градусах знака зодіака Рак. Завітаю ваш шостий сектор гороскопа у ніч із 13 на 14 число. Вся важлива інформація у моєму загальному відео. І, крім того, січневі прогнози, вся важлива детальна інформація, кому потрібно і цікаво, запрошую. Звертаємо увагу, водолії, що повня дана безпосередній зв'язок має із періодом початку липня 2024-го. Адже саме тоді були закладки тих активних подій, які так голосно звучать наразі. Звертаємо увагу також, водолії, що зазвичай повня активна 2 дні до, 2 дні після точної дати. Однак наразі по з'єднанню Венери і Сатурна 19 числа ми маємо ще таке своєрідне продовження і маємо бути особливо уважними. Про це більше у моїх січневих прогнозах, однак підкреслю. Зважаємо, водолії, що у шостому секторі нашої карти наразі нібито гучномовець звучить. Все нам ясно, зрозуміло, і цей звук просто не приховати. Так само, як і палітру всіх тих подій, які розгортаються. Все, що стосується наших обов'язків, нашого графіку оплати праці в тому числі, турботи зобов'язань стосовно домашніх, функцій догляду, матеріального виду допомоги, оплати, задіювання певних людей на підмогу, також можливість надавати певні види послуг, наприклад, можливо, ми навіть із сім'ями працюємо і задіяні буквально у такому бізнесі, також додаткові зобов'язання, певні борги, це все може давати про себе знать. Крім того, домашні улюбленці водолії, також клопоти з ними, з їх транспортуванням, із їх вакцинацією, доглядом, перетримкою, все це зараз можемо знову і знову ми відчувати у нашому житті і, зокрема, наголошую, водолії, стан здоров'я, наш особисто і наших близьких. Коли хтось, приміром, із кола нашого близького спілкування не може виконувати певні обов'язки, і ми маємо взяти на себе ще якісь певні хатні клопоти, або ж потребу заробляти кошти, або ж також додаткову роботу і, крім того, справлятися з усім вчасно. Також, можливо, це занурення просто у нашу домашню роботу з огляду на те, що ми на лікарняному, наприклад, знаходимося, або ж поїхали додому, певний період часу не працюємо з тих чи інших причин, тому майте на увазі, що такі от питання про себе нагадують, зокрема. Також ремонт, переїзд, облаштування оселі, зміна сусідства тут може звучати, повернення також до певного роду заборгованостей, пов'язаних із нашими домочадцями, певними розрахунками, оплатою, можливо, за якісь гуртки, за якісь певні послуги, майте на увазі.
Звертаємо увагу, водолії, що по цьому повенському часу, по ретроградному Марсу, надзвичайно виразно звучать тут ще й бюрократичні питання. Все, що необхідно навідати, дооформити, куди з'їздити, які папери витребувати, кому що передоручити. Також, можливо, це зміна місця навчання, зміна місця проживання наших діточок в тому числі, зміна гуртка, садочка, школи, вчителя, тренера, репетитора і у зв'язку з цим нові певні зобов'язання. Також підготовка до вступу, наприклад, у виш і, крім того, ще й здоров'я з огляду на навідування медичних спеціалістів, потреба вникати в питання профілактики, вітамінотерапії, можливо, також якихось певних регулярних візитів, можливо, ситуації із нашими батьками в тому числі, а також наші домашні обов'язки наразі займають нас більше навіть, ніж наша робота, і вимагають більшої присутності. Ми маємо займатися ще й питаннями транспортного засобу, наприклад, поремонтувати його або ж оволодіти навичками керування, змінити, звертатися до спеціалістів по ремонту. Також, можливо, хтось допомагає нам, навчає нас ще додатково чомусь, і ми ці послуги оплачуємо, щоб швидше діставатися додому. Змінити роботу з огляду на можливість працювати ближче від нашої оселі, так, працювати ближче до нашої оселі. Також, можливо, змінити орендодавця або сусідство, або будь-що, що пов'язує і наші заробітки, і наші доходи, і в тому числі, можливо, навчання. Наприклад, ми тепер і навчанням ще озадачені, і також за дітей відповідаємо, маємо все це діло встигати, ще й робота на нас, а тут і здоров'я закликає особливо обережно поставитися до цього періоду. Також будь-які переміни стосовно місця проживання наших близьких, будь-які послуги, які потрібні нашій рідні. Ось тут все це може звучати надзвичайно гучно. Звертаємо увагу, водолії, що по вказаному періоду ми маємо квадратуру між Венерою у вашому другому секторі гороскопа і Юпітером в п'ятому. Ось тут ми бачимо трати, кошти, якесь певне незрозуміле таке становище у нашому гаманці з огляду на ті перспективи, які ми покладали на швидке вирішення питань із дітьми, можливо, на якісь певні домовленості, особисті стосунки, також на відпочинок в тому числі. І зараз ми маємо більше навантаження із огляду на те, що нам необхідно ще кудись добиратися і ще якісь послуги додатково оплачувати. Ми маємо ось такий от дисбаланс в нашому гаманці, Фактично більше витрачаємо. Звичайно, тут можуть бути і події, які пов'язані із приємностями. Все те, до чого ми готуємося наразі, що прикрашаємо, куди їдемо, з ким домовляємося і які приємні сюрпризи і свята на нас очікують. Можливо, навчання, можливо, відпустка, також особиста зустріч. Крім того, робота. Тут може бути багато замовлень, просто велика кількість турбот з огляду на свою професійну діяльність і не такий вже відголосок фінансовий, на який ми сподівалися. Тобто буквально або ж це якісь певні мінуси, або ж просто нулі, і ми працюємо просто фактично за безкоштовно. А також, крім цього, це ще такого роду фокус уваги, який більшою мірою перенаправляє наші кошти, зароблені фактично на питання наших дітей, на творчі проекти, на розростання якогось виду діяльності, все те, до чого ми вдаємося, аби покращити ситуацію у нашому гаманці, і на які ще відгукуємося пропозиції, але щось ніяк, в принципі, у нас фінансовий стан від цього не поліпшується. Можливо, це якісь нові пропозиції своїх послуг можуть бути, або ж реклама, в яку ми занадто фінансово вкладаємося, або ж нові курси, навчання, а також, крім того, різноманітні урочистості і переміни у житті наших дітей, все те, що дійсно зараз показує нам потребу фінансувати це, неможливість виключитися аж ніяк із цих ситуацій, і фактично, в принципі, ми не можемо зосередитися на тому важливому професійному об'єкті нашої діяльності, або ж не можемо працювати в такій атмосфері, або ж дистанційно. Просто буквально зовнішнє середовище нас раз за разом затягує до своїх активних проявів. Також звертаємо увагу, що тут і поїздки можуть бути, подорожі різноманітного роду і приємні події, в тому числі водолії, однак в фінансовому плані надзвичайно затратні. Звертаємо увагу, що 19 числа Венера із Сатурном об'єднаються і будуть зустрічатися аж до квітня місяця у ваших фінансах. Тож маємо на увазі надмірні трати, також потреба подивитися на ситуацію більш реально, ось це все по цій повні може бути вже проявлено, і ми маємо дивитися прискіпливо на наші обов'язки, можливо, певні виплати і борги. Все те, про що ми домовлялися, може по факту розтягуватися на тривалий період, або ж ми маємо розрахуватись за щось терміново, або ж також фокус нашої уваги буде зовсім не на роботі, а на навідуванні спеціалістів, лікарів або на пошуку найманих працівників, які нам мають посприяти, владнати всі домашні питання, щоб потім вже приступити до роботи. Тож бережемо наші гроші водолії.
Звертаємо увагу і на сприятливі чинники, адже секстиль до Урана, який наразі знаходиться у вашому четвертому секторі Водолії. Ось тут ми можемо відчути, звісно, через певні зусилля, але ж ці переміни вони є. Певні люди, з якими ми можемо дійсно розмовляти на предмет делегування певних повноважень, звільнення від якогось сусідства, можливість розрулити ситуацію з орендодавцем, орендарями, також стосовно наших батьків, наприклад, або ж дітей, загалом, в принципі, є певний плюс, певна така можливість достукатися до наших домашніх і звільнитися від надмірного навіть кола обов'язків, звідкись поїхати, щось, до речі, продати, так теж може бути водолії. І, крім цього, якісь певні документи, звісточку отримати, якусь певну інформацію, лист, кореспонденцію, пересилання. Тому майте на увазі. Ось тут тригон до Нептуна. Це вже такий ефект, такий матеріальний, в тому числі відгук від нашої професійної діяльності, від того місця роботи, де ми вже були, від клієнтів, з ким ми працювали, а також від нашого майна. Можливо, це щось, що дісталось нам від наших родичів, від наших батьків, бабусів, дідусів, людей похилого віку, або що вони наразі можуть оплатити. Тобто будь-яке важливе сприяння за рахунок продажу якого або цінних зв'язків, які нам нададуть, прорекламують або з ким нас познайомлять, певна толкова порада, важливий життєвий досвід, якесь певне надбання, те, що вже укріплено часом, ми можемо зараз використати собі в плюс. Можливо, ми повернемося до певних фінансових джерел. Крім того, зможемо щось продати або ж купити, наприклад, або ж будемо знати, кому це, наприклад, потрібно, хто нам може кошти позичити, або кому ми можемо здати якесь певне наше майно в оренду. Крім того, кому ми можемо наші послуги запропонувати. Тому з огляду на це важливе коло спілкування тих людей, серед яких ви відчуваєте себе впевнено, кому довіряєте. Можливість примножувати свої заробітки за рахунок реклами своїх послуг. Також улюблена справа, те, що вас надихає. Робота за зручним графіком, робота у певному натхненному, розслабленому стані, коли ви відволікаєтесь від необхідності тягнути лямку, буквально зосереджуєтеся на питанні вашої самоцінності. Ви робите це від душі. Навіть робили б це, якби оплачувалось за мінімальною ставкою, або ж просто допомагаєте. Навіть так може спрацювати по цій повні. Адже Кармічний вузол майбутнього прибуває у ваш другий сектор 12 числа і може давати ось такі от маркери, можливості поставити чиїсь інтереси вище за свої. І приходить нібито ні звідки від зовсім інших людей, але матеріальне сприяння. Такий відгук Всесвіту, коли на нашу пропозицію відгукуються інші люди, бачать наше резюме, наприклад, ми можемо вигідно вкласти кошти. Також наші накопичення зберігаються, хоча ми вже на це й не сподівалися. Також можливість дійсно щось продати і отримати врешті-решт фінансовий зиск. Також будь-який графік, який для нас зручний, наприклад. Крім того, такого роду відпустка може бути, коли ми дійсно маємо час і на себе, і на навчання, і на примноження наших статків, і на той вид діяльності, який виявляється все ж таки запитаний. Тут може бути також зростання кількості клієнтів, буквально можливість за свої послуги отримувати гроші, хоча ви робили це, наприклад, від душі, або ж, в принципі, за мінімальною ставкою не розраховували, що це буде вашою основною роботою. Також тут і можливість отримати якісь певні зобов'язання відносно вас, те, що вже давно обговорювалося, і тепер цей розрахунок відбувся. Також, водолії, звертаємо увагу, що по такому тригону до Нептуна ми надзвичайно тонко відчуваємо свою інтуїцію, зокрема тих людей, які можуть нам посприяти, хто може нам допомогти, стосовно кого і ми можемо проявити певний вид і допомоги, і відгукнутися на питання тих людей, і буквально дійсно допомогти або ж благодійністю, або волонтерством, або будь-яким видом сприяння, як то добре слово, можливість вислухати і просто поєднати різних людей між собою, оскільки дійсно вони у своєму вигідному партнерстві допоможуть один одному, хоча тільки завдяки вам вони можуть познайомитись. Також звертаємо увагу, водолії, що це ще й наповнення нашого гаманця з огляду на певні трати і подарунки стосовно інших. Не обов'язково коштовне, але те, що дійсно пригортає людей до нас, якась певна щедрість, можливість дійсно вникати в справи інших людей, можливість не певну фінансову оплату повністю провести, наприклад, за ваші послуги, а розбити її на етапи. Крім того, важливі боргові зобов'язання, все те, що може бути зараз оплачено з огляду на те, що ви вже виконали якісь певні свої зобов'язання, і, крім того, ви знаходитеся серед таких людей, які можуть це оцінити. Тож, водолії, рекомендую вам по цій повні звертати увагу на свій внутрішній стан, на знаки, символи, інтуїцію і натхнення, те, до чого лежить душа. Можливо, це робота вночі може бути і певний ваш творчий проєкт. А по такому тригону вкупі з ретроградним Марсом надзвичайно важливий наш фізичний стан, крім психічного.
Тож сон, відпочинок, можливість помріяти, можливість уявити собі те краще, що ви можете зробити, маючи вже певну суму, наприклад, або дійшовши до певного порогу фінансового, і важливі певні творчі проекти, що дійсно має бути продовженням цієї накопиченої маси коштів. Також тут ще й важлива потреба приділяти увагу нашому тілу, можливо, відпочити, взяти якусь певну відпустку, дійсно мати приємну зустріч, приємну подорож, якийсь певний візит, навіть цікаву екскурсію, де вам стане ясно, що ваше бачення ситуації може бути вірно монетизовано. Виявляється, це комусь потрібно, або як вірно це може бути подано, або ж чому вам ще треба навчитися. І виявляється, ви серед ваших друзів є якийсь певний знайомий, який цьому навчає, і ви, в принципі, на вигідних умовах можете це реалізувати. Також, водолії, звертаємо увагу ще й на потребу у сні, а також регулярному харчуванні. Можливо, дієта, можливо, певна профілактика, також певна ось така ніби відключка, розфокусовка уваги від буденщини. Те, що вам потрібно для вашої улюбленої справи, для навчання, для можливості подивитися зовсім по-іншому на ситуацію. Дійсно, нібито відключитися від рутинних справ, а ось цей момент натхнення, якийсь певний, можливо, навіть якийсь дрібний предмет, який ви можете придбати і свій куточок вдома організувати, і просто відпочити, розслабитися і зрозуміти, а що такого у вашому буденному житті, сімейному, можливо, не складається так би, як вам хотіло. Що вам треба змінити з огляду на ваші обов'язки, можливо, комусь щось передоручити, а можливо, водолії, від чогось ви не хочете відмовитись, щось дійсно в пріоритеті, однак чому б не спробувати. Тож, водолії, за діло і до зустрічі у загальному відео.